Я хочу зараз зайти в Olive Young і спробувати якусь тоналочку. Показую свою шкіру без нічого. У мене тільки сонцезахисний кушон. І мені здається, я хочу спробувати CC або BB крем від Erborian. Також хочу спробувати якісь нові рум'яна. Ну і щось ще, коротше. Я покажу вам результат на сонці, як моя шкіра буде виглядати і які засоби я юзала. Коли я пробувала це раніше, воно лягало набагато краще і не було таким білим. Жесть. Хоча я пробувала той самий колір. Ну, я як смерть, він взагалі дуже білий і ліг погано. Але мені здається, що через те, що в мене шкіра замерзла, вона у мене м'яка і зволожена, але вона у мене дубова, ну, типу, холодна. Може, через те він ліг погано. Хочу спробувати ось цей Wake Make зі спатулою. Ось такий. Колір підійшов, але я все ще бліда поганка. Треба знайти цей блаші, блаші, блаші. Завжди хотілося спробувати ось ці рум'яна. А мені хочеться щось таке персикове. Ось ці хочу. Ось таке. Ну, трішки, трішки щось оживилося. Також я шукаю собі нову підводку. Намалювала собі типу стрілки. Окей. Давайте губки і все, і закінчуємо. Це Kiss Me, ось такий колір. Сонце занадто яскраве. В Olive Young дуже херове світло, тому під кожним кутом виглядаєш по-різному. Також я скористалася підводкою, рум'янами і тінтом, коротше, від це Kiss Me. Вот. Ну таке. Мені щось це не сподобався цей тон Erborian. Треба, може, більш темний спробувати. Напишіть, як вам і які продукти ви хотіли би, щоб я спробувала. Як буду гуляти, обов'язково зайду і все протестую.